Україна відводить із фронту важку зброю. Перші гармати вже поїхали з позиції Маріупольської оборони. На південному напрямку АТО працює Ганна Бока. Більше розкаже нам наживо. Ганно, тож, яку зброю та в якій кількості почали відводити та як це вплине на оборону Маріуполя?
Вітаю, Соломія. Про масовий відвід тяжкої зброї з позицій приморської зони АТО поки говорити зарано, хоча Україна вкотре довела, Мінських угод дотримується і після припинення вогню тепер робить наступний крок – відводить артилерію. Сьогодні це була перша партія. Лише з однієї з позицій вивезли протитанкові гармати МТ-12, які мають калібр 100 мм на відстані не менше 25 кілометрів від лінії розмежування. Як пояснили нам пресофіцери Збройних сил України, почали з меншого калібру. І якщо противники надалі дотримуватися мінських обіцянок, діятимуть за наказами вищого керівництва і відведуть ще й інше тяжке озброєння. Попри наростаючу інформацію та побоювання, що саме Маріуполь може стати наступною мішенню сепаратистів, військові кажуть, суттєво на оборону Маріупольського напрямку сьогоднішній відвід зброї не впливає. Давайте послухаємо.
Ні в якому разі це не впливає. У нас залишається і решта озброєння, броньована техніка, особовий склад, всі знаходяться в своїх позиціях. Тобто, в разі, якщо буде якийсь там удар, у нас є чим його відразити.
Разом з тим продовжує надходити інформація від розвідників, що ворог довкола Маріуполя до маріупольських підступів лише посилює озброєння. В групі «Інформаційний спротив» щодня повідомляють про стягування і зброї, і живої сили російсько-терористичних угрупувань поблизу сіл Октябрь, Заїченко, Безім'янне, Тельманове, Павлопіль. А за нашою інформацією, нарощує зброю противник і з боку Волновахи поблизу Докучаївська. Не зовсім схвально відгукується про початок відведення зброї добровольчі батальйони, зокрема в полку Дніпро-1. Нам розповіли, що терористи і сьогодні їх обстрілювали. Це були не якісь суттєві наступи, лише обстріли зі стрілецької зброї, але це були провокації. Тож противникові тут не надто вірять. Давайте послухаємо.
Мы не отвечали, потому что наши товарищи проукраинские нам сказали, что так и так, такая ситуация. На данной территории находятся журналисты Life News, которые, как обычно, появляются там, где, возможно, сначала идет провокация, а потом сразу идет информация о том, что вооруженные силы и другие вооруженные подразделения Украины ведут боевые действия, хотя таких на самом деле не было.
Місцеві жителі першого дня затишшя не надто відчули, вони вже так звикли до постійних вибухів, що, за словами декого, їм і досі здається, наче Маріуполь обстрілюють із танків та градів. Діти ж з острахом чекають вечора, але запевняють, що робити в таких випадках знають, бо в школах їм проводили навчальні тривоги.
Сегодня тихо весь день пока мест. Еще выстрела не слышали. Но обычно под вечер все время начинают стрелять.
А что надо делать, если обстрел?
Подальше от окон надо, лечь на пол.
Под железно закрывать уши и открывать рот, чтоб не оглохнуть.
Нужно или под парту, если в классе, а если на улице, ну, то ложиться где-нибудь, где как бы место там, где прикрытие, чтобы.
Нужно или в яму. Где-то в яме там надо сховаться, да.
Чи відводить зброю противник на Приморському фронті, достеменно поки невідомо. У штабі ЗСУ нам повідомляють тільки про домовленості. Студія.
Дякую, Ганно. Ганна Бока працює у Маріуполі. Про ситуацію там вона розповіла наживо, зокрема про те, що Україна відводить із південного фронту важку зброю.